Так, друзі, всім привіт! Продовжуємо нашу посівну сої. Ніченька, півдруга. Ми переїхали на чергову площу. І тут будемо закладати черговий наш експеримент, тому е- це відео вийде, напевно, дещо згодом, вже після самих сходів е- сої. І ми будемо розуміти, що, що і як ми зробили, чи правильно, чи неправильно. А як ви з відео здогадалися, про що мова піде? Зараз ми то все легенько охарактеризуємо, закладемо наглядний експеримент, зафіксуємо його у FieldView і будемо спостерігати за ним, ну, хоча б півсезону, а може навіть і до кінця. Тому е, насипайте нам ваших вподобайок, підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Ну, а ми е, пігнали закладати наш експеримент. Соя, сорт Віндзор, е, чотириста п'ятдесят тисяч на гектар, двадцять друге травня. Пігнали! Так, друзі, вся соя, яка буде посіяна на цьому полі, буде протравлена е, протруйником Лумітрео. І невеличка частинка буде е, в нас взагалі без протравки. Е, порівняємо, як вона буде розвиватися. Е, я завжди кажу, що я виступаю однозначно за протравку насіння, особливо сої, тому що вона зазвичай сіється в прохолодні умови, в вологі умови. Цьогоріч особливо холодно і особливо волого. Тому протравка — це просто must have. Закликаю всіх вас, хто ще не сіяв сою і думає сіяти без протравки, схаменіться, протравіть сою і, е, скажімо так, не робіть своїх таких помилок, тому що е, з грибами потрібно боротися вже на стадії протравки, і це максимально важливо. Ми минулого року наглядно робили відео з протравкою сої. Е, це був протравник Тібарі. Цього року маємо Лумітрео. Corteva нам надає препарати для, для тестів. Е, ми активно користуємося даними, даною пропозицією, тому що нам також цікаво, як поводять себе нові препарати. Тому слідкуйте, друзі, за каналом. Буде обов'язково все висвітлено, буде обов'язково все показано і, скажімо так, підведемо підсумок даного експерименту. Так, друзі, ну що, закладаємо експеримент, витягуємо залишки протравленого насіння з сівалки, засипаємо суто непротравлене насіння, тут у нас його зовсім небагато, десь триста кілограм буде. Відсіваємось і далі знову засипаємо протравлене і фіксуємо все у нас на FieldView. Так, вписуємо нову обробку.
Без протравки. Добре. Окей. Усі ряди. Окей. І потім тільки перетра... переставимо назад і все. Підтверджуємо. Тут розділяємо. Густота, обробка насіння, щоб ми мали різницю і не забули вимкнути наш експеримент. Так, все, працюємо. Є от другий колір. Ми будемо чітко розуміти, де було у нас насіння без протравки. Так, друзі, в нас вже починає сіріти тому далеко. Маємо вже четверту ранку. Завершили ми наш експеримент. От бачите, у нас вийшла така одна полоска звідси і одна полоска звідси, і посередині так дві. Ну, коротше, так скінчилося, так і нам вийшло. Важливо то, що ми будемо мати чіткий контроль звідси і звідси, і все буде чітко. Зараз хлопці досипають насіння, Андрійко буде продовжувати посівну. Ну, а я буду втікати, лягати спати. Мій робочий час завершено. Включимося вже тоді, коли будуть тут сходи сої. Порівняємо, як воно в нас все сталося, чи доцільна протравка. Подивимось, порівняємо рослини, покопаємо, зробимо глибокий аналіз, тому не перемикайтеся, додивляйтеся відео до кінця. Для вас пройде секунда, ну а мені треба буде почекати, в залежності від того, яка буде погода. Але маємо надію на швидкі сходи, тому що е, температура вже обіцяє бути плюс двадцять в день. Дощики там будуть переходити, але я думаю, вони нам біди не мали би наробити. Ну, знову ж таки, час покаже. Тому е, я набираюсь терпіння, ну а ви продовжуєте свій перегляд. Так, друзі, ну що, в нас пройшло два тижні. Чекайте, лопатку забув. Як вам мій новий образ, ні? Пройшло два тижні, жара неймовірна, тридцяточка стоїть у нас на, в тіньку. І, як я і казав, весни толком в нас не було. У нас спочатку була зима, потім була зелена зима і зразу літо. Ну, якось так. Ну, не то, щоб ми би там жалілися, але просто констатуємо факт. І ще, що ми можемо зараз констатувати факт, що в нас, напевно, найрів... найрівномірніші сходи сої, ну я не знаю за скільки років. Це все через те, що ми витримали ту паузу, посіяли, трошки ризикували, звісно, посіяли її пізно.
Але маємо вже візуальний результат в якості дружніх сходів. У нас завжди вона росла в два етапи, щось хватнуло вологи, сходило швидше, потім щось досходило, і це була весь час проблема з соєю, її нерівномірність. В першу чергу починали ми з боротьби з бурянами, потім ти не розумів, як ти маєш працювати іншими препаратами, тут фаза першого трійчатого, тут вже третій трійчатий, і от такі разнобої. Цього року в нас такої проблеми не буде, вона вся зійшла, зійшла вся дуже гарно. Спеціально зайшов сюди звідси з клину, бачите, як у нас класно працює Section Control, ми не пересіваємо на клинах. Тут поле, можна сказати, сплошний клин. І все ми гарно відсікли. Це дуже мені подобається в кінзі. Бачите, от раптом одне міжряддя, ну півтора міжряддя декуди є пересів, але це далеко не завжди. Соя гарно, рівномірно зійшла, бачите, вже є, як ці правильно листочки називаються, я не знаю, навіть не буду вгадувати, щоб ви мене не засміяли. Сім'ядольки минули, а ну напишіть в коментарях, як оці листочки називаються по-літературному, щоб я не позорився перед вами, а хтось мені щось би підказав. І скоро вже буде перший трійчатий листочок. Дивіться, які кореняки. Ґрунт теплесенький, вологе, валом. Бачите? Дивіться, яка ляпота. Я думаю, камера вам чітко передає. Скоро вже буде, певно, утворюватись бульбочка, тому що всі передумови для цього є. Ну і просто ляльон. Просто я давно не пам'ятаю таких якісних і хороших сходів сої, як зараз. Так, вони пізні. Так, маємо е, вже на календару сьоме е, червня. І сіялась вона два тижні тому рівно. Е, вона сіялась тут двадцять третього травня. Але справедливості ради скажу, що основна маса минулорічної сої також зійшла четвертого-п'ятого червня, і е, ми отримали, в принципі, один з найкращих результатів по сої минулого року. Тому е, з надією дивимось в майбутнє, з надією спостерігаємо за нашими посівами. Погода зараз поки що дуже сприяє. Маємо е, дуже теплу погоду, маємо вологи достатньо багато. На кінець наступного тижня, тобто зараз маємо суботу, на кінець наступного тижня малюють знову якісь дощики, тому все буде чітко. Грунтовий тримає прекрасно, от вже де-не-де потихеньку злазить, але в принципі, в принципі, от бачите, Було достатньо, а що тут таке? Ага, це пересів з рядочка. Було достатньо ниточки, я ходив, дивився, показував вам, що проблеми могли бути, але е, ґрунтовий гербіцид тут тримає доволі таки чітко, немає жодних претензій. Тут був гербіцид е, Матар від компанії Defenda, це метрибузин. В принципі, роботою його ми задоволені на даний момент. Е, питань з тим нема. Саме важливе питання, чому ми сюди прийшли і чому ми починаємо огляди посівів нашої сої. Ми зараз поїдемо по всіх соях, які вже на даний час зійшли, я вам покажу. Але чому ми розпочинаємо звідси, я думаю, всі так прекрасно знаєте, тому що ми продовжуємо наш експеримент по протравці сої і хочемо подивитися, як працює протравник від компанії Corteva під назвою Лумітрео. Дайте підгляну, що там в ньому є. Іпоконазол, оксатіапіпролін, пікоксистробін. Оці три діючих речовини в нас є в цьому протруйнику. Я завжди агітую всіх людей, особливо малих фермерів, які нехтують такою важливою історією, як протравка насіння. Друзі, протравляйте ваше насіння, тому що це максимально важлива історія. Особливо, коли оцього року був дуже холодний і дощовий травень. І це максимально сприяє розвитку хвороб, максимально сприяє загостренню їх. Тому захист наших посівів на самому початку забезпечує тільки протравник. Минулого року було сухо, ми акцентували увагу на протравнику в якості інсектицидного варіанту. Цього року в нас волого і холодно, ми акцентуємо увагу на хворобах, друзі. Чесно, я, я прийшов сюди перший раз, так само, як і ви, з моменту посіву. Ні, брешу, ми ще були разок тут з вами, але ми без камери були. Сходів ще тоді не було. Скажімо так, дивилися, скільки там бракує до сходів. Це було рівно тиждень тому. І от зараз я перший раз бачу ці сходи. Не знаю, як вам, друзі, ну а мені мило й око, тому якщо вам також, ставте лайки, коментуйте, як вам дана історія з посівом сої сівалкою кінзи. Я неодноразово агітую за таку штуку, тому що е, кінзи, на моє глибоке переконання, це самий топовий варіант посіяти сою е, якомога якісніше.
Що я вам хочу сказати? В першу чергу це не про розкладку. Бо розкладка тут також не ідеальна. Коли хто пам'ятає, як ми сіяли, всі знаєте, що тут сингуляція була в межах вісімдесят п'ять відсотків. І я тоді наголошував і зараз повторюю, ми говоримо зараз не про розкладку, ми говоримо в першу чергу це дотримання глибини, в другу чергу це нема отих купок по три, по чотири кинуло насінини, потім пропуск, знов три-чотири насінини кинуло. Так сіють як е, пневматичні е, висівні комплекси, так і механічні сівалки, це все всіх однаково. Катушка всіх однакова, воно сипить купками так, як викидає. Тут же ж такого нема. Тут де-не-де може бути двійничок, де-не-де може бути пропуск. І все. І це нас абсолютно цілком спокійно задовільняє. Але оця рівномірна глибина нам дозволяє абсолютно мати рівномірні сходи. Це те, що в нас важливо на кукурудзі, я думаю, на сої воно не менш важливо. І за рахунок того ми маємо а, дружні, гарні посіви. І за рахунок того ми дуже круто і класно собі можемо дозволяти е, якісніше обробляти нашу сою в майбутньому, тому що у нас фаза вся буде однакова і в нас буде потім рівномірне достигання. Це також дуже важливо. Так, давайте я пошукаю на FieldView, де ж ми, е, де ж ми заклали наш експеримент. Ну, а ви почекайте на фоні, або я прискорю, не знаю, як то воно буде. Зараз ми будемо шукати. Сорт гібрид і у нас обробка насіння. Є в нас обробка насіння, друзі. Ось, бачите, у нас є тут один прохід без протравки. Це от синім намальовано. І от тут також було без протравки. Далі вже все було з протравкою. І нам ще треба одну сівалочку прогулятися. Станемо десь на, на межі оцих двох сівалок. Викопаємо кілька рослин, подивимось, чи справді вона протравлена і не протравлена, і будемо щось мати якісь візуальні ефекти. Маю на то надію, друзі. Так, так, маємо три колеса, значить це у нас стиковий рядок. Зараз ми методом втика отакимо будемо копати рослинки. Це в нас буде з протравкою. Лумітрео. Так. О. І йдемо ось тако. Отут пошукаємо щось. Без протравки.
Йдемо, будемо порівнювати. Може, щось побачимо. Так, це у нас соя без протравки. Це у нас соя без протравки. Блін, корінчик обірвав. Ну, я думаю, що ви будете тут розуміти. Це у нас соя з протравкою. Так, вперлося воно, бачите, в пожнивні рештки, що сюди, що сюди. Я думаю, що порівнювати трошечки недоцільно. Давайте ми... О, бачите, як у нас різниця по корінчику. От також вже вперлася, але дивіться, яке кореневище. Крутяцьке, га? Вона його просто пробила наскрізь. Ну, я не знаю, чи є сильна різниця. Може, її і зовсім нема. Але рослинки, бачите, живенькі. Все гарно, все люкс. Тут будемо спостерігати ще, звісно, що в нас буде без протравки. Однозначно ми е, попробуємо зафіксувати то на картографуванні врожайності, чи воно щось нам покаже, чи ні. Ну, а ви коментуйте, друзі, свою думку. Потрібно протравляти е- сою перед посівом, чи сіяти ви без протравки, і воно так сойде. Ще раз повторюся, я таки впевнений, що варто сіяти е- з протравкою, тому що ой, тому що це нас захищає, як би там не було, друзі. Сіємося ми один раз в рік, е- збираємо врожай ми також один раз в рік. І якщо ми не прикладемо максимальних зусиль для того, аби зібрати максимальний врожай, тоді для чого взагалі цим займатися, правильно? Правильно. Так що якось так, слідкуємо далі. Їдемо ще на одну локацію з соєю і потім завершимо е- вже одним з самих пізніх посівів в нашому господарстві, де Андрійко сіяв демоділянку. Сіяли ми там рівно тиждень тому, і соя вже там зійшла. Але сіяли ми там в ідеально розроблений ґрунт, сіяли ми там а, в ідеально теплі умови, і зараз ми там порівняємось. А, до чого я веду, а, що там зійшлись всі зорі, все зроблено було якісно, класно.
В гарно прогрітий ґрунт, і там ми маємо вже результат. Це я веду до того, що не потрібно поспішати з посівом сої, як дуже багато людей зробили. Так, в них зараз на один більш, на один трійчатий листок більше, ніж в нас. Але чи є в них та рівномірність, чи є в них та сама енергія, і чи настільки вони, і скільки втратила в них соя в потенціалі врожайності, оце питання, друзі. Тому я таки вважаю, що спішити з тим ділом не треба, а сіяти треба в класний, прогрітий і, і класно вироблений ґрунт. Е, звісно, ви зараз мені будете апелювати, що більша половина України мусить вибирати, або холодно і є волога, або вологи вже нема. Я з тим погоджуся, але в наших умовах волога, в принципі, можна зловити її і краще все-таки почекати. Я таки думаю. Е, ну, не знаю, може хтось мене підтримає, може не підтримає. Але я таки думаю, що спішити з тим ділом не потрібно. Все, друзі, їдемо далі. Так, ну а тут ми розпочинали наш посів е, сої з даного поля. Сіялось воно від попереднього раптом на півдоби швидше, тому різниці сильної нема. Волога присутня, корінчик абсолютно живенький, класний. Сверлить все вниз. Е, тут вся та сама історія, протравка плюс інсектицидний протравник. Е, сорт Адельфія, посів чотириста п'ятдесят тисяч грязних, тобто схожого десь чотириста сорок — чотириста тридцять сім тисяч. Цієї густоти більш ніж достатньо. Кінзе посіяла просто прекрасно, як на мою думку, тому тут очікується, як на мене, хороший результат. Ну, звісно, тут ще роботи і роботи, аби того результату досягнути, але, але маємо те, що маємо, і працюємо так, як має бути. Бачите, от section control, все працює, все класно. Пересівів нема, отут ми пройшли типу кривою лінією, тут же перший просів а, рівний. Якщо дуже видно на камеру, то ледь-ледь буде просівчик, але цей просівчик там сантиметрів сорок п'ять п'ятдесят один соя закриє без проблем. А в будь-якому випадку посів мене радує в цьому сезоні, по сої особливо. Рухаємось далі. Так, друзі, а тут рівно тиждень від посіву. Вона ще вся не зійшла. Вона ще, от бачите, де трошечки щільніший ґрунт. От вона тільки пробивається. Це було колесо від сівалки. Бачите, от. Ну, вона тільки вчора показалася. Основ... Перша, скажімо так, перші рослини тільки вчора вискокли. І то ввечері.
Ось. А основна маса сходить сьогодні, і я думаю, завтра, післязавтра тут вже будуть малюватися шикарні рядочки, де от трошечки пухкіше, тут вже вони є. Волога тут присутня. Ґрунт ми зробили прекрасно. Ґрунтовий тримає, бачите, шикарно. Тиждень від посіву, волога є, хабази мали би сходити, ні? Бачите, нитка вже під сподом є, тільки вона вилазить, її зразу пришмалює. Тому ми задоволені станом справ на сьогодні з соєю. Е, Андрійко досіває вже останній кусочок практично. І станом на сьоме червня в нас буде фініш з посівною нарешті, і можна буде братися за мойку техніки е, і за планування ремонтів і підготовку до наступної частини сезону. Так що така історія в нас, друзі, з соєю, з її протравкою і з її сходами. В принципі, я дуже задоволений тим, що ми почекали, не спішили сіяти. І дуже задоволений тим, що в нас якісні, дружні і хороші сходи. Будемо чекати другого етапу сходів, там, де ми сіяли з Андрійком демоділянку. Також ми їх оглянемо, все вам покажемо, все розкажемо. Так що підписуйтесь на канал, насипайте нам вподобайок. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України. До нових відео.